По більшості наших показниках, які ми перевіряли, у нас перевищень немає. Більше того, більшість показників вони у декілька разів, у 5 разів, у 10 разів, у 7 разів менші, ніж гранично допустимі концентрації. Такі індикативні показники, як біологічне споживання кисню і хімічне споживання кисню, вони є з перевищеннями. До прикладу, хімічне споживання кисню у нас у 2 рази вище, ніж гранично допустимі концентрації. І, власне, такі показники, вони нам дійсно говорять про те, що під час літнього періоду активно відбувається цвітіння синьо-зелених водорослей. Останній раз, коли ми перевіряли рівень розчинного кисню у Хмельницькому водосховищі, це фактично вчора, отримали результат 5,65 мг на літр розчинного кисню, що, власне, є краще, ніж гранично допустима концентрація, краще, ніж норма, тому що нормою вважається показник більше, ніж 4. Жодного забруднення побутовими стоками ми не бачимо, тому що такі показники, як азот амонійний, вони дійсно в нормі, навіть більше, ніж в нормі, вони менші у 5 разів, ніж гранично допустимі концентрації. Повільно, але покращується. На це впливають, власне, і заходи, які ми впроваджуємо щодо біологічної меліорації, такі як зариблення, внесення водорослей хлорели, а також вапнування. Будемо в подальшому проводити аналізи один раз на тиждень.